Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні у нас огляд ось такого секатора ножничок felco триста тридцять для обрізки збору плодів. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Продається він в блістері. Класичний для Felco вид упакування. Вказано на упаковці, що це професійний інструмент. Вказано, що леза в нього ковані. Намальовано, для чого це використовується. Це для цитрусових і для яблук. Ну і з протилежного боку ця інформація продубльована. Felco триста тридцять – це є секатор кусачки. Призначені вони для того, щоб вирізати в яблук або в цитрусових ніжку, плодоніжку. Коротко по технічним характеристикам. Довжина інструменту тринадцять сантиметрів. Довжина леза, от по ріжучій кромці, десять міліметрів всього, хоча лезо саме довше, але я беру ту частину, яка безпосередньо виконує роботу. Вага сто десять грам, ну і ось такий невеличкий компактний інструмент. Обидва леза виготовлені з високовуглецевої сталі, і вони є проковані. На поверхні видно такі сліди, кратери невеличкі від роботи пресу, який проковує цей інструмент. На верхньому цьому лезі є гравірування Felco. Осьовий дуже простий гвинт з шестигранником і гайка. Всередині знаходиться пружинка і ось такий шкіряний ремінець. На кінцях руків'я є ось така гумова накладка. Це, по суті, фарба, яка затверділа і, де, і створює такі от чухли на самих металевих основах. Леза мають дуже специфічну форму. Якщо подивитися в профіль, видно, як вони вигнуті. Це зроблено для того, щоб можна було в ложбинку яблука, де знаходиться квітконіжка, де знаходиться черешок яблука цього, можна було би підлізти і ось таким чином вирізати його. Ну, для прикладу я покажу. Ось уявимо собі, що це яблуко, і ми його вирізаємо ось таким чином. Це робиться для того, щоб ніжка яблука не пошкоджувала сусідні при транспортуванні, сусідні яблука при транспортуванні. Досить цікаво сконструйовані ці леза. По суті, одна частинка – це є просто упор, абсолютно плоский.
А лезо є тільки одне, воно є загострене. І загострене, судячи по тому, що я бачу, під досить тупим кутом. Тобто це не там ті самі тридцять вісім сорок градусів, як гострять класичні секатори, а десь градусів шістдесят, п'ятдесят шістдесят, як гострять саме кусачки по металу, наприклад. І наостанок важливий момент, яким чином правильно користуватися цим секатором, для чого ось цей ремінець. Вдягається цей ремінець на вказівний палець руки, і ось таким чином ви правильно утримуєте секатор в руці. Цей ремінець зроблений для того, щоб коли ви збираєте плоди, могли спокійно оперувати двома руками і не губити секатор під час роботи. Придбати кусачки для збору плодів felco триста тридцять ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!